Координаційний гуманітарний штаб при Одеській обласній військовій адміністрації за традицією звітував про роботу протягом місяця. Обсяг гуманітарної допомоги, що надходить, порівняно з попереднім місяцем, скоротився майже вдвічі, зазначив начальник штабу Олексій Чорний. І додав, що така ситуація складається не лише в Одеській області, а й у цілому по всій Україні.
Пов'язано воно з тим, що всі невеликі партнери і просто громадяни, які в попередні місяці відправляли допомогу з власних запасів, вони зараз зійшли на нуль фактично, залишились тільки великі донорські організації, які допомагають нам в цих питаннях.
Але допомога, як і раніше, необхідна, адже внутрішніх переселенців в Одесі та області з кожним днем стає все тільки більше.
Станом на третє серпня це дев'яносто три тисячі, більше ніж дев'яносто три тисячі. Можна подивитись, що більша частина з них в Одеському районі знаходиться, тобто це тридцять одна, майже тридцять дві тисячі в місті Одеса. Хочу ще раз ще зазначити, що це тільки ті, хто офіційно зареєструвався. Ті, хто не зареєструвався, ми їх в статистиці не можемо побачити, але ми передбачаємо, що сумарно разом з тими, хто зареєструвався, десь близько ста п'ятдесяти тисяч.
Одне з головних завдань волонтерів гумштабу – допомога постраждалим внаслідок ракетних ударів. У липні російські війська кілька разів атакували Одеський регіон. Жителям селища Сергіївка та села Дачне направили гуманітарну допомогу від кількох міжнародних та місцевих організацій, розповів Олексій Чорний.
Це три організації. ЕКТЕД надавала грошову допомогу. Видно, в які будинки і, і скільки були ці виплати. Тобто на кожну людину по шість тисяч шістсот шістдесят гривень. Громадська організація десятого квітня <clears throat> разом з співпраці з агенцією по питанням біженців, агенцією ООН, видавала будівельні набори, які складались там з брезенту, деревини, плит, цвяхів і іншого. Благодійна організація Caritas також надає фінансову допомогу.
Допомоги потребує також сусід і захисник Одеси Миколаїв. До міста та області відправили понад сто п'ятдесят тисяч продуктових наборів, розповідає Олексій Чорний.
Близько двохсот тисяч залишилось відправити в Миколаївську область. Ми спробуємо все це зробити в цьому році, відправити в Миколаївську область.
Зараз у Одеського гумштабу два основні фокуси роботи – це підготовка до зимового сезону та якнайшвидше працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
Ми готуємо на вересень проєкт живих зустрічей групових в усіх громадах з, з такими особами. В першу чергу нас цікавлять особи працездатного віку, для того, щоб розібратися, з якими проблемами вони стикаються, чим їм можна допомогти поточно і посприяти їх працевлаштуванню. Тобто наше завдання виокремити п'ять тисяч осіб працездатного віку і зробити все, щоб Вони могли отримати роботу.
Працевлаштування біженців – особливо важливе завдання з урахуванням скорочення гуманітарної допомоги, що надходить, вважають у гумштабі. Також у звіті озвучили плани змінити стратегію. Спільно з громадами волонтери збираються замість продуктових наборів видавати людям фінансову допомогу, щоб вони самі могли придбати, що їм необхідно. За словами Олексія Чорного, це легше контролювати, а також підтримає економіку нашої країни.